Я переходжу на поможняні карбованці. І більше ніяких карток зараз розкажу, чому тізі барабан. бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці. На комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює, сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що й місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банкінги і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025, 2026 рік зараз буде а, все сучасне, все таке діджиталізейшн. І чому я все ж таки пойду на паперові карбованці і буду відходити від карта. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявимо, приходите з карбованцем магазин, каже, здрасті, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь, і ви оце. Дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишилися ті самі 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, супер, як для дітей. Може діти дивляться, до речі, покажіть вам фінансову грамотність. А коли я приходжу з Каркою розраховуватися, оце пікнув і є, там же треба ці термінал комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, міні в банк. Треба, якщо я користуюсь якимсь подвійним банкінгом з координацією, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію один відсоток і ну, незамітно. Ти такий пікну, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі цих 100 карбованців електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків, для них було, в принципі, пасійно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, а ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотіли в корзину. Ти стиш і думаєш, блін, це, наверное, це Якісь особи випадок, я куплю. Телефон. Більшість телефону людей беруть там, в кредити, да? або ну, вимушені також би брати. брат, здавалася, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не, не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбонці. Ну, Ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, от така ось ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх привязують, зрозуміла, через ці електронні виплати, до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто Зроблять CBDC, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать, хто що робить, ну так як в Китаї буде, зрозуміло, отдам така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Ну, я думаю, плюс-мінус ви самі розумієте про цей фільм і багато і так далі. Я не думаю, що це вже якась фантастика. Це логічно, що якщо є люди, які керують певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Ну просто космос для цього. От ви хотіли б контролювати, уявіть ви власник якогось підприємство, чи ви б хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там. а Непонятно, де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих карбонців на місяць не отримав. Ма би простіше було, якби ви це саме контролювати. Ну, от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце не вибір. Ви там вже вважаєте, що думаєте, робіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються, і незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Папа. -па.